Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю всіх, хто слухає урок української. Я Юлія Гарюнова, учителька української мови. Рада почутися з вами на черговому подкасті. І сьогодні ми маємо нагоду поговорити про риси успішного співрозмовника та про те, чи може особистість стати вправним оратором завдяки певним тренуванням. Чи замислювалися ви, у яких ситуаціях нам потрібні ораторські здібності? Чи тільки під час важливих дипломатичних перемовин і пишних публічних виступів? Можливо, ми використовуємо навички з риторики кожного разу, коли нам потрібно переконати рідних чи друзів у правильності своєї думки, коли необхідно скласти з однокласниками план чергового благодійного заходу в школі, чи закликати підписників в Інстаграмі збирати донати для Збройних сил України. Так, звичайно, здібності вправного оратора потрібні нам ледь не щодня в найрізноманітніших ситуаціях. І сьогодні ми спробуємо прокачати свої навички гарного співрозмовника та дізнатися про деякі лайфхаки, що допоможуть вам чітко, аргументовано і красиво висловлювати свої думки. Тож не гаймо часу. Для початку пропоную вам прослухати фрагмент стрічки «Промова короля».
Забудьте про всіх і кажіть мені, говоріть це мені як другу.
Ті суворі часи може бути доленосні нашій історії. Я звертаюсь до всіх і кожного з моїх підданих. В метрополії і в домініонах. Але ми мусимо поступити так, як вважаємо правильним. І благоговійно вручити нашу долю в руки Господа. Якщо всі як один, ми станемо міцно рухатись по цьому шляху. Тоді з Божою поміччю отримаємо перемогу.
Щойно ми прослухали фрагмент промови герцога Йоркського Альберта. За сюжетом стрічки, що спирається на реальні події, чоловік мав стати королем Великої Британії після того, як його брат відмовився від престолу. В Альберта були складнощі з дикцією. Був гаркавий, йому було складно вимовляти шиплячі звуки, до того ж страждав від сильного заїкання. Бути на королівському престолі, не маючи змоги виголошувати промови, просто неможливо. Тому Альберт звертається до логопеда Лайнела Лоуга, який допомагає чоловіку впоратися з перешкодами. У фіналі фільму ми чуємо натхненну промову, звернену до населення Великої Британії. Ці слова мали історичне значення, адже були виголошені перед початком Другої світової війни, коли королеві треба було згуртувати свій народ проти німецьких загарбників. Отже, недаремно говорив Цицерон: найкращий оратор той, хто своїм словом і навчає, і дає насолоду, і справляє глибоке враження. Термін «риторика» походить від слова давньогрецького походження «ритор», тобто оратор. Наука красномовства виникла в стародавній Греції майже 2500 років тому. Риторика – учення про способи переконання аудиторії та впливу на неї через слово. Ця наука займається вивченням методик творення тексту та структури аргументованого висловлювання. Давньогрецький філософ Аристотель запевняв, що риторика пов'язана із мистецтвом переконувати. А римський ритор Квінтіліан акцентував, що головне для справжнього оратора – говорити витончено. Можемо підсумувати. Завдання риторики пов'язане з тим, аби в красивій і вишуканій формі переконувати аудиторію слухачів. Тож предметом риторики є публічний виступ у процесі спілкування. Про риторику варто говорити і як про мистецтво. Адже навіть у стародавній Греції її ототожнювали зі скульптурою, живописом, архітектурою і, звичайно ж, поезією. А ось відомий давньоримський філософ Цицерон у своїх промовах звертався до акторських прийомів, тож між риторикою та театром також варто проводити паралелі. Аби покращити свої ораторські здібності, ритори зверталися і до тренування голосу, що роблять справжні співаки. І подібні прийоми використовувала, уявляєте, сама Маргарет Тетчер. Відомою є історія про те, що амбітна політикиня мала не дуже хороший для сприйняття голос, дещо верескливий. Проте Маргарет прагнула стати вправною риторкою і читати промови, які будуть захоплювати публіку.
Жінка довго працювала над тим, аби поставити голос. І результат не забарився. Ораторськими здібностями Маргарет Тетчер сьогодні пишаються, орієнтуються на неї як на приклад. А фрагмент фільму «Залізна леді», із яким ми зараз ознайомимося, допоможе дізнатися трохи більше про те, як Маргарет Тетчер ішла до своєї мети.
One simply has to maximize your appeal, bring out all your qualities, and make you look and sound like the leader that you could be.
Нам лише необхідно довести до ідеалу ваш зовнішній вигляд, ваш образ і зробити так, щоб ви виглядали та говорили як справжній лідер.
У вас є сили багато що змінити.
You've got it in you to go the whole distance. Absolutely.
Безумовно. А від капелюха доведеться позбавитися.
That hat has got to go. And the pearls.
І від перлин. Але найголовніше – це ваш голос.
But the main thing is your voice. It's too high and it has no authority.
Він дуже високий і не звучить владно.
Можливо, я пожертвую капелюхом. Але перли змінюють тон голосу. Це й обговорювати не збираюсь. Саме цим тоном ми і вразимо усіх.
Здавна люди, які мали дар красномовства, виконували важливу роль у суспільстві. Вони часто ставали представниками спільноти в політиці, розв'язували важливі питання у сфері культури. Безсумнівно, здібності вправного промовця – дуже важливий складник іміджу сучасної прогресивної людини, яка хоче побудувати успішну кар'єру. І тут пригадуються влучні слова Наполеона: «Хто не вміє говорити, кар'єри не зробить». Спробуємо визначити, із яких компонентів складається мовленнєва ситуація. Це адресат, адресант, мета спілкування та тема мовленнєвої діяльності. Адресант – ініціатор діалогу, мовець, який визначає тематику спілкування, темп і тон розмови. Адресат – особистість чи група людей, до яких звернене мовлення. Навіть урок у школі можна розглядати як приклад мовленнєвої ситуації. А якими мають бути умови спілкування, аби воно стало успішним? Звичайно, йдеться про відкритість, використання неагресивного тону, жестів, міміки. Адресант повинен контролювати емоції, бути уважним до коментарів слухачів. Варто працювати над мелодійністю і благозвучністю мовлення. І в цьому можуть допомогти чистомовки й скоромовки. До речі, ми маємо нагоду прослухати фрагмент найдовшої скоромовки в українській мові у виконанні Анастасії Смєхової.
В ефірі новини у четвер, 4 числа, у четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом із садом роз висадив ще й сад азалій, сад каприфолій та розарій у садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипиленятами. Якраз із пилипиленятами у цей час пиляв Пилип Поліна з лип. Притопив пилку Пилипа, потім Пилипи Пилипко, поливали липки, виросли липки і у Пилипа, і у Пилипка. А Пилипиця напекла пироги, перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що усю ніч миші у шафі шаруділи, 6 шарфів шерстяних з'їли. І хотіла влізти у шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кісті в ніжки, кісті смішки, мисті ні трішки. Та обидва потім так вимокли-перемокли під жахливою зливою під кущем з жуком та джмелем, що здружилися. Тому був собі куточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. А Пилипиха плакала, не плакала, їй плакати нема коли. Та так з відчаю, що шарфи з'їли, голосила, переголосила, що заболіло горло в господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговарювала на мишку, кішку і сусідську кішку і мишку, та ще й шишки на сосні і шашки на столі.
Це справжній виклик для слухачів подкасту. Спробуйте ви вивчити цю неймовірну скоромовку. Упевнена, що це точно допоможе зробити вашу вимову більш чіткою, а мовлення зрозумілим. Звичайно, особистість мовця – це не тільки вимова. Аби бути вправним оратором, потрібно мати такі риси: упевненість у собі, артистизм, щирість і доброзичливість, обізнаність. І якщо ти будеш упевненим у собі, то люди несвідомо тягнутимуться до тебе. Адже до сильних особистостей завжди дослухаються, цікавляться ними. Такі люди стають трансляторами важливих думок. Тому варто пам'ятати, якщо оратор поводиться невпевнено, до нього дуже швидко втрачають інтерес. Та й не варто забувати про артистизм. Недаремно курси театральної майстерності мають попит серед фахівців у різних галузях. Адже успішність виступу залежить не тільки від змістового наповнення промови, але й від міміки, жестів, інтонації мовця. Тому під час підготовки до виголошення важливої промови варто тренувати позу, продумувати рухи, відпрацьовувати інтонування. Ваш виступ – це теж маленька вистава. А от чи отримує вона овації, залежить тільки від вас і вашої наполегливості. Безумовно, ритор повинен бути щирим. Таким людям більше довіряють, до них прихильніше ставляться. Промовець має бути обізнаний у тому, про що говорить. Це дозволяє почуватися більш упевнено. Обізнана людина стає для слухачів ходячою енциклопедією, що підсилює авторитет. Не варто забувати про об'єктивність. Вона викликає серйозне сприйняття, а суб'єктивність може дратувати. Недаремно говорив Вінстон Черчилль. Оратор повинен вичерпати тему, а не терпіння слухачів.
Окрасою виступу стане доброзичливість. Емпатичність може створити для вашої промови необхідне тло, що стане запорукою її позитивного сприйняття. Спробуємо прослухати фрагмент промови Івана Малковича. Це чудова нагода перевірити, які риси особистості мовця притаманні автору, який виступав перед слухачами пленарного засідання Київської міської ради.
Шановне товариство, колись я вже мав нагоду говорити і писати про дивовижну особливість української абетки, яка починається з ангела, а закінчується янголом. Від А до Я, від ангела до янгола. І вони, мов би, обидва захищають нашу абетку, а отже й мову на всіх північних і південно-західних вітрах нашої історії. Такого нема в жодній мові. У цих наших оборонців пошарпані крила, погнуті щити, і їм нелегко. Але іноді бувають такі моменти, коли люди можуть допомогти янголам, а не тільки янголи людям. І сьогодні така унікальна нагода є у вас. Допоможіть ангелові і янголові в обороні нашої мови, бо ми в українській столиці ще й досі, як соняшник до сонця, повертаємо голову на почуте українське слово. Спробуйте цим дуже толерантним, недискримінаційним і навіть некаральним законом підштовхнути людей більше спілкуватися українською. Адже сьогодні добра українська мова є ознакою освіченої і культурної людини. Зробімо так, щоб українська мова почувалася в столиці не як бідолашна жебрачка, а як молода красуня, господиня нашої прекрасної столиці. Адже мова – найважливіший маркер національної самоідентифікації. Може видозмінюватися прапор, герб і навіть, на превеликий жаль, територія. Але, як цитувала Леся Українка слова ірландця Томаса Девіса, нація повинна боронити свою мову більше, ніж свою територію.
Іван Малкович, лауреат Шевченківської премії, говорить про важливість оборони рідної мови, що є не менш важливим, ніж оборона територій. Дуже сильні слова, які сьогодні сприймаються нами ще глибше і щемливіше. Іван Малкович у своїй промові ніби звертається до кожного з нас. Ми відчуваємо цю уявну бесіду, відчуваємо себе співрозмовниками митця. Спробуємо обміркувати, якими мають бути риси хорошого співрозмовника. Чи можна стати вправним співрозмовником, розвинути в собі такі навички? Виявляється, для того, аби тебе почули, треба вміти слухати. Сьогодні тренування активного слухання є однією з популярних практик. Справді, якщо ви вмієте почути всі змістові акценти у промові вашого опонента, то не доведеться, можливо, й ставити зайвих питань. А ще ви точно зможете більш влучно дібрати слова, коли добре відчуваєте і розумієте свого слухача.
Не варто забувати про точність формулювань. Тобто треба називати речі своїми іменами, а не плутати слухача завуальованими формулюваннями. Це запорука довіри до вас. Треба пам'ятати і про лаконічність. Уміння говорити по суті, без зайвої води, дуже цінується будь-якою аудиторією. Важливо пам'ятати і про доцільність мовлення. Треба враховувати час і місце спілкування, тему розмови, склад слухацької групи. Усе це має коригувати й план промови. Риторський лев переконував: гарний оратор – той, хто вміє говорити просто про складне. І це ще одна риса успішного співрозмовника. Варто дбати про простоту і зрозумілість того, про що ви говорите. Мовлення ритора має бути виразним та емоційним. Варто шукати оригінальні прийоми викладу матеріалу, шукати власні цікаві ідеї. Це точно допоможе привернути увагу. І, звичайно ж, обрамленням вашого тексту має бути красиве мовлення, яке стає таким і завдяки багатству лексичного запасу, і завдяки вдало дібраним синтаксичним конструкціям, і завдяки натренованій вимові і ритму мелодиці. Прослухаймо кілька порад від Наталки Пазюк щодо того, як можна прокачати свою дикцію.
Привіт! Мене звуть Наталія Пазюк, і я хочу з тобою говорити, а точніше розповісти вправи, щоб твій голос був низьким. Чому саме низьким? Та тому що саме такі низькі голоси, вони затребувані на радіо, телебаченні, ну а також вони приємно звучать у соцмережах. Отож, що для цього потрібно? Для цього треба працювати над твоєю дикцією. З хорошою дикцією не народжується. Хороша дикція формується від спілкування з тими людьми, хто тебе оточує, із фільмів, із будь-яких голосових впливів. Саме тому надзвичайно важливо з дитиною змалечку говорити по-дорослому, як дорослі, не каверкати слова, не намагатися говорити по-дитячому і уникати зменшено пестливих слів. Хороша дикція – це правильна вимова кожного звуку, і над цим треба працювати. Щодо поєднання приголосних та голосних, наступна буде вправа. Я це роблю так, кажу: мами мі муму, баби бі-бубу, тати ті-ту-ту, дади ді-ду-ду і так далі. Як нам зручно. І вимовляємо чітко, правильно ці всі звуки, особливо ті звуки, з якими у нас є відверті проблеми.
Я, наприклад, не використовую для того, аби покращити свою дикцію, різноманітні швидкомовки. Чомусь мені здається, вони мені не підходять. Натомість я беру текст, в якому повторюється часто той чи інший звук, з яким у мене відверті проблеми. Наприклад, А-а-а, Алла дівчинка мала, ли-ли-ли, в гості ми до неї йшли, ло-ло-ло, в Алли тісто підросло. Мені такі вправи більш допомагають.
Виходить, що над іміджем оратора треба довго й старанно працювати. Не варто забувати про чистоту вимови, але й про чіткість висловленої думки треба пам'ятати. Важливими є жести й міміка, проте над тембром голосу теж варто працювати. Так, це непростий виклик, але результат того вартує. Наш подкаст добігає завершення. Сьогодні ми мали важливу розмову про те, як можна стати успішним оратором і з кого варто брати приклад. А ще акцентували, що не треба опускати руки, якщо наука красномовства дається не одразу, просто й легко. Пригадайте лишень приклади герцога Альберта чи Маргарет Тетчер. Упевнена, що робота над своїм мовним іміджем буде для вас цікавим викликом, а не прикрим випробуванням. Недаремно сказав Цицерон: поетами народжуються, ораторами стають. Тож бажаю вам натхненної роботи. Пам'ятайте, варто лише заговорити, щоб вас побачили. Почуємося на наступних подкастах.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.